До Дня живопису у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття відкрили виставку Закарпатської школи живопису. Загалом представили тридцять шість картин, в яких поєднались твори корифеїв та сучасників, шість народних художників, два лауреати Шевченківської премії і п'ять заслужених художників України. Кожен автор презентував по одній картині.
Ми сьогодні вперше в Коломиї в рамках уже підписаної угоди між містом Коломиєю та містом Мукачевом в день покровителя живописців Європи, святого Луки, відкриваємо унікальну виставку. Виставку живопису Закарпатської живописної школи, яка стала золотим фондом в культурі не тільки українській національній, але і всієї мистецької Європи.
Андрій Іванчо та Золтан Мичка, народний художник України, були на відкритті виставки. Зустріли гостей музикою та співами. На виставку прийшло багато коломийців, представники влади та духовництво.
Саме мистецтво, мистецьке творіння об'єднує перш за все людей, об'єднує наші душі і об'єднує нашу ментальність. І завдяки роботам і творців, в даному випадку художників, і завдяки тим людям, які об'єднують і міняються своїми досвідами, напрацюваннями, ми можемо брататися, ми можемо дружніше жити і любитися. На згадку для вас ці альбоми, графіки.
Триватиме виставка до середини листопада.